Лідери профспілкових організацій шахтарських колективів Нововолинська сьогодні зустрілися із головою облдержадміністрації Володимиром Гунчиком. Сторони зуміли знайти компроміс, і це зніме напругу у шахтарському регіоні і створить перспективи для розвитку гірничої промисловості в області.
Питання фінансування завершення будівництва 10-ї шахти Нововолинська зрушилося з місця. Кабінет міністрів України сьогодні виділив кошти. Про це повідомив голова облдержадміністрації Володимир Гунчик під час зустрічі із лідерами профспілкових організацій шахт Нововолинська.
Ми надіємося, що Мінфін в найближчий час проведе фінансування по десятці. Ось можете приїхати. Я говорив з першим заступником міністра буквально 20 хвилин назад. Я мав на минулому тижні розмову в Міністерстві енергетики, і мені сказали наступне. 12 мільйонів по десятці і 22 мільйони по Волиньвугілля – це ті кошти, які на сьогоднішній день зафрахтовані для виплати шахтарів. Я вам називаю ці цифри. 22 і 12. 10, тобто 12 мільйонів – це по 10-й шахті, це мається на виплату заборгованості по заробітній платі. Моє завдання, я в четвер буду в Києві, моє завдання зробити так, щоб до кінця цього тижня титул попав в Мінфін, через Мінфін було розпорядження в Держказначейство про виплату коштів. Це завдання номер один. Друге, щоб на цьому тижні були проведені відповідні проводки по Держказначейству і кошти поступили на рахунок шахт чи Волиньвугілля, вже як там ці гроші розкидаються. А далі вони автоматично підуть вам на карточки.
Шахта номер 9 повинна надати бізнес-план і спробувати вийти на саморозрахунок. Вона залишається у підпорядкуванні Міністерства енергетики і вугільної промисловості. Копальні надають певні пільги.
Ми домовилися, що податкова не буде тиснути на попередні борги, тобто всі рахунки не будуть блокуватися. По електроенергії, значить, будуть відкриті всі шлюзи, значить, і не буде ніяких питань по заборгованості по електроенергії. Значить, 6 місяців для шахти зроблять пільговий режим.
За словами Володимира Гунчика, відбудеться реорганізація Волиньвугілля у шахтоуправління, яке буде в підпорядкуванні Міненергетики та вугільної промисловості.
Погодилося міністерство, таке рішення прийнято. Чому шахтоуправління? Тому що фактично виходить, що якщо дев'яту шахту вивести на самогосрозрахунок, то лишається дві працюючі шахти – Бужанка і десятка. Тому що першої шахти нема, скажімо так, дев'ятка самостійна, значить, працююча потужна шахта – це Бужанка, значить, і десятка в розвитку. Тобто практично залишається три шахти, ну, 2,5 назвемо їх так.
Голова облдержадміністрації запропонував шахтарям подумати над тим, хто очолить шахтоуправління, і над кандидатурами керівників шахт. Сергій Демченко, голова Нововолинської організації Національної профспілки гірників України, залишився задоволеним результатом візиту до голови облдержадміністрації.
Без мене ні одне звання ніде ніколи не пройде. Якщо є
Дуже задоволені рівнем питань і якістю їх вирішення, які Володимир Петрович Гунчик Підняв в Києві на Кабінеті міністрів і в Міністерстві енергетики та вугільної промисловості. Його бачення вирішення проблем співпадає з тим, чого ми очікуємо. Ми дуже віримо, дай Бог, щоб воно вийшло саме так, як от сьогодні все це прозвучало. Ну і будемо надіятися, що це не займе дуже великий період часу, тому що, ну, тягнути нема куди.